Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Ми знову з вами крокуємо країною дієслова. І сьогодні будемо знову використовувати слова в мовленні. Вчора ми з вами побували разом із друзями в аквапаркові. Сьогодні ми теж побуваємо в якомусь незвичайному паркові. А от, а от в якому дізнаєтесь трішки пізніше. Вас вітаю, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Зараз я вам пропоную пограти в гру Yes або No. Правда чи ні? Перед вами зараз будуть з'являтися е, правила. Якщо то правило складене правильно, то ви будете казати так або yes. Якщо ж там буде допущена помилка, ви кричите ні або no. І так, розпочинаємо. Слова, що означають дію предмета, називаються дієсловами. І так, яке ми вигукуємо слово? Yes. Правильно. Дієслова відповідають на питання хто або що. No. Прикметники називають предмет. No. Ні. Слова, що означають ознаку предмета, називаються прикметниками. Yes. Так. Дієслова відповідають на питання, що зробити, що роблять. Так, yes. Слова, що називають предмет та відповідають на питання хто що, називаються іменниками. Yes, так. Молодці! От, ви з ва- от ми з вами повторили основні правила про частини мови, які ми вже з вами знаємо. Граючись, навчаємось. Тепер запишіть число класна робота і каліграфічно пропишіть ось такі рядки. Будь ласка, переписуємо. Ставимо урок на паузу, працюємо каліграфічно. Після цього ви записуєте, ага, ще один, ще один такий рядок, діти. <clears throat> Потім ви записуєте каліграфічно ціле речення. Розваги – це те, що звеселяє людину, поліпшує настрій. І так, записуємо значення слова розваги. Ви так і пишете розваги з великої букви, потім ставите тире і пояснюєте, що це те, що звеселяє людину, поліпшує настрій. Ставимо урок на паузу, працюємо акуратно. І так, слідуючий робочий ряд. Зараз перед вами будуть з'являтися слова анаграми. Що це за такі слова? Ці слова, в цих словах букви поплутались місцями. Нам потрібно зараз переставити їх так, щоб утворилося правильне слово. Поставте урок на паузу, попрацюйте самостійно, пороз, по, переставляйте ці букви і утворіть, будь ласка, слово. І так, якщо ви здогадалися, то у вас буде перше слово кататися. Запишіть, будь ласка, слово кататися з великої букви з нового рядка. Будь ласка, працюємо далі. Спробуємо з цих літер створити нове слово. Правильне слово. І так, слово гойдатися. Будь ласка, через кому з маленької букви записуємо слово гойдатися. Слідуюче слово. Здогадалися? І так, це слово плавати. Записуємо його. І ще одне слово. І так, це слово стрибати. Після слова стрибати ставимо крапочку. Наші друзі побували в незвичайному парку і хочуть вам розповісти про свою подорож. Тож, читалочка розповідає нам, що вона каталася на каруселях і гойдалках. А щебетунчик в цьому паркові блукав лабіринтами і стрибав на батуті.
А гаджик у цьому паркові швидко мчав на американських гірках. Що ж робила родзинка? А родзинка підіймалася над парком на оглядовому колесі. Тож наші е, друзі були в парку розваг. І хоч вони розважалися кожний в, в, на різних атракціонах, але все рівно потім зустрічалися і розповідали один одному, я, які емоції їх переповнювали. Усі разом у нас неймовірні враження, адже ми побували в луна-парку. І так, наші друзі побували в луна-парку. Вони зовсім не були на луні, ні-ні-ні. Так називається парк. І так, що ж таке луна-парк? Наше левенятко нам пояснить це слово. Луна-парк – це парк із різними розвагами та видовищами. Подивіться, будь ласка, це у нас каруселі. Американські гірки – дуже страшний атракціон, я там не хочу кататися. І батут. Думаю, що всі знають, що таке батут. Тепер давайте згадаємо, хто катався на каруселях, хто катався на американських гірках, хто стрибав на батуті. Перевіримо, чи правильно ваші відповіді. І так. <clears throat> Угу. Е, діти, давайте так, нам потрібно зараз е, написати, виписати всі дієслова, які були в розмові, в повідомленнях у наших, е, у наших е, друзів. Тож, вам не потрібно зараз писати оці запитання, а виписати тільки дієслова. У нас було таке слово «каталася», казала нам хто? Читалочка, да. Блукав, стрибав, мчав, підіймалася і побували. Тож, ви переписуєте зараз тільки дієслова каліграфічно. А тепер трішечки е, неправильно було поставлено, а тепер ми будемо все-таки згадувати, хто де із друзів відпочивав. Тож, у нас є гірки, у нас є карусель і батут. Хто ж із друзів де відпочивав? І так, на каруселях каталася читалочка. Точно? Да. Гаджик катався на американських гірках, або гаджик з'їжджав із американських гірок. І щебетунчик стрибав на батуті. Тож, Де відпочивали наші друзі, ми склали речення, і я вам пропоную їх записати. Після того, як ви запишете ці речення, вам потрібно взяти олівець і лінійку і підкреслити дієслова у ваших реченнях. Нагадую, що дієслова ми підкреслюємо двома рівними паличками, лініями. Про одну із друзів ми з вами нічого не написали, але вона нам показала свій квиток. І так, подивіться, це квиток Одеський лунапарк, тобто наші друзі були в місті, яке дуже близько біля нас. І е, хтось ходив на оглядове колесо, і ціна цього квитка шістдесят гривень. То, діти, хто ж цей квиток нам показав? Так, цей квиток нам показала читалочка. Цей квиток належить родзинці. А, точно, родзинці. І він коштує шістдесят гривень. Зверніть увагу, атракціон оглядове колесо. Ми пишемо назву цього атракціона з великої букви в лапках. Лапки ми письмово на письмі пишемо не ось такі, які ви бачите, це друковані діти, а дві коми знизу, потім дві коми зверху. На світлині ви бачите оглядове колесо. І так, ви записуєте квиток на атракціон оглядове колесо. Зверніть увагу, як я написала лапки, належить родзинці. Далі він коштує шістдесят гривень. Перепишіть, будь ласка, ці два, два речення в зошит. Підкресліть дієслова. А тепер подивіться, будь ласка, на рекламний щит. На рекламному щиту у нас записані тільки деякі атракціони, які ми можемо відвідати в Одеському лунапарку. Це американські гірки, квиток коштує вісімдесят гривень. Оглядове колесо, квиток коштує шістдесят гривень. На батуті, щоб поскакати, шістдесят гривень, пострибати, вибачте, на каруселях покататися п'ятдесят гривень, пройти лабіринт п'ятдесят гривень і відвідати кімнату сміху із кривими дзеркалами коштує сорок гривень. Що ж потрібно зараз вам зробити? Уявіть собі, що ви потрапили в Одеський лунапарк, і у вас в кишені є сто гривень. От ви можете порозважатися на якомусь із атракціонів, купивши квиток або два квитки. У вас всього, нагадує, всього сто гривень.
Перед вами ціна кожного атракціону. Ви починаєте свою письмову відповідь ось так. Я обираю атракціон. Якщо, наприклад, ви обираєте атракціон «Американські гірки», то пам'ятаєте, він коштує вісімдесят гривень і більше ніякого атракціону ви вибрати не можете, тому що у вас забракне грошей. Тому ви пишете, наприклад, я обираю американські гірки. Крапка. Квиток коштує стільки-то гривень. Якщо ж ви обираєте два атракціона, а там можна обрати, і вам вистачає грошей на два атракціони, ось тоді ви пишете, я обираю атракціон, наприклад, кімната сміху і лабіринт. Вони коштують, додаєте два квитки і пишете, скільки гривень вам потрібно витратити на оці два атракціони. Тож, творче завдання. Подумайте, який із атракціонів ви б хотіли відвідати, і запишіть про це в реченні. Молодці, малята! От ми з вами уявно побували ще в одному паркові, який називається Луна парк. Обов'язково ми з вами і побуваємо насправді, не тільки заочно, але хай трошки розпогодиться. Хай уже настануть теплі сонячні весняні дні, і ми обов'язково відвідаємо Одеський Луна-парк. Ну, а зараз я вам поясню, що ви повинні зробити вдома. Вдома ви пишете вправу вісім. Потрібно записати два-три речення про те, чи доводилось тобі бувати в лунапарку, і які атракціони ти відвідав, чи дівчинка відвідала. А може, ти там тільки мрієш побувати. Тож, в залежності від того, чи були ви там, чи мрієте побувати, ви починаєте свою розповідь. Ось, наприклад, мені довод-, довелося побувати в лунопарку. Пишуть ті, хто вже там був. Або я мрію побувати в лунопарку. Пишуть ті, які тільки мріють. Я відвідав, пише хлопчик, або дівчинка пише я відвідала атракціон, і пишете назву того атракціона, який ви відвідували або мрієте відвідати. На сьогодні все, мої любі. Бажаю вам гарного дня. Очікую ваших фотозвітів. На все добре!